Значить, покажу вам потенціал цього чесничка. Це у нас тут перша, друга репродукція. Ось такі головки. Сумарно в ньому йде 6 основних зубців і сьомий може бути плоский зубок, може бути ще внутрішній зубок. Багато є дискусій від деяких колег, що, наприклад, в них він без внутрішнього зубка, наприклад, є без внутрішнього зубка, тому що я другий рік уже періодично для зрівняння беру собі часник великих господарств, які там садять від 10 гектар для порівняння, і скажу, що там так само є як з зубком внутрішнім, так і без внутрішнього зубка, тому ось це все один сорт ірен. Ось такі зубочки, тут, мабуть, грам по 15 вони будуть. Ось тут, наприклад, 5 зубків. Ну, загалом, в середньому, якщо це у нас четверка, п'ятерочка, то йде 6 зубочків і один плоский. І може бути внутрішній, може не бути. Значить, як ми його дробимо? Є у нас такий агрегатик. Дуже проста в нього конструкція. Два силіконових валіка. Ми можемо регулювати зазор. Ну, в середньому ми ставимо зазор там для 5-6 плюс там 1,5-2 см, для троєчки, там, четверки ми ставимо мінімальний один зазор. І воно прекрасно дробиться. Головна умова, що чесничок ваш має бути підсушений. Тут звичайний мотор від пральної машини, без всяких частотних понижаючих пристроїв, просто передаточне число підібрали шестернями, підібрали шківами, його тут більш ніж достатньо. Тобто конструкція тут максимально проста. Альтернатива автомобільним шинам, такий агрегат набагато зручніше. Ось такий чесник, це, наприклад, 5-6 плюс, тут у нас фракція, ми на посадку його відбираємо. Зараз я продемонструю, як він його дробить. Скажу зразу, наприклад, ось троєчка. Чому не треба ще орієнтуватися на калібр чесника при посадці? А тому що відповідь ось, треба орієнтуватися на масу зубчиків. Ось 3 зубчика по 15 грам. Це так само, як тут, 6 зубчиків також по 10-15 грам. Тому така ситуація. Зараз продемонструю, як воно працює. Один у нас ролик упорний, ми його не крутимо, бо дехто, дивлюсь, робить, щоб два ролика крутилось, тоді воно в нас буде просто прожовувати чесничину, якщо ми отак будемо крутити. А ми просто, це упорний ролик, і ми ним допомагаємо. Все, ну, тут можна робити кучу модифікацій, робити якийсь бункер, щоб був, подачу, заслонку. Ну, максимально просто. І тут у нас вже зубочки йдуть у нас мішочок, можна зробити ось так, щоб було видно.
Наступним етапом, як ми наш часник подробили вже, це буквально зайняло нас 5 хвилин, нам треба його відділити від шелухи для подальшої простоти калібровки. Тому для простоти я висипаю його в ящики. А далі можна використовувати силу вітру, але ми використовуємо таку незамінну річ, яка нам допомагає і з повітряною бульбочкою, і з однозубкою, і з часником. І дуже просто ми це все кидаємо на наш вентиль. Ти це не знімай, бо я це все повирізаю все одно. І фінальна стадія, ми кидаємо все це на нашу калібровку, не так для калібрування, як просто розділити нерозділені зубки, повідокремлювати палички, повідокремлювати пошкоджені зубки. І в більшості чесник розділений виходить, нам треба його лише допрацювати. Ну, одна людина може такого чесника, такої фракції, в принципі, 20 кг виходило від самого початку до вже фасовки в сітки за 35-40 хвилин одній людині переробити. Все, далі ми кидаємо його на протруйку і протягом 2 днів висаджуємо. А в зубках він може у нас в відповідному приміщенні, щоб не було сирості, не було гаряче, зберігатися десь плюс-мінус до 2 тижнів. Можливо, й довше, ну якби в мене довше він не затримується. А на нижню фракцію, тут у нас вже трошки садив чесничок, це вверху, а внизу у нас залишаються, ось для прикладу, ми дробили фракцію 4 см, вверху у нас зубочки були більше 5 грам, а внизу у нас залишаються ось такі зубочки, що 5 і менше грам. Ми їх відправляємо на переробку, ну, скупщикам різним на переробку вони йдуть, ціна їх там 50 гривень, але, можливо, хтось собі ще не взяв щось на посадку, то тут, до речі, є багато що вибрати, тому що це все з того самого посадкового чесника, що залишається. Такий короткий лікбез, не затягуйте з посадкою, і все у вас буде добре.